Всім привіт! Сьогодні у нас буде а, капучинко від Мілки, маленький стик, стік, кава плюс бургер, вже готовий з супермаркету, і, звичайно, тостики зі смаженим сиром та з м, соусом. Тепер дивимося, що ж там всерединці, я теж не знаю. Тобто ось приплюснута булочка, вона так і була. І... Ня! Так. Огірочки. Прям повністю нарізані слайсами по всій довжині. Плоскенька котлетка куряча. Сирок звичайний твердий. Бачу там десь помідорку, бачу соус бургерний і також листочок салату трошечки. Салатик такий, такий трошечки підгулявший. Ну, більше не підгулявший, жухлий, скажімо так. Тут можна списати на те, що все-таки в супермаркеті він десь день лежав. Ну, от які тут несмачні огірки! Це не солоні, це саме мариновані огірки. Неймовірно солоні. Це смачно. Трошечки б ще соуса. Тут було більше соусу, в своє виправдання скажу. Набагато більше соуса, але <laughs> він витік з цієї сторони. В магазині ще. Там просто все було залито в цьому.
Ну, хоча б Кендал одумався. Ну, тут його більше. Так, з цієї сторони. Вибач, булочка, це треба. Усім смачного! І також нагадую, в описі є посилання. Ви можете задонатити, допомогти каналу і також підказати ідею для наступного мукбангу. Ось це було обідно за Тома. Да. <laughs> Написано, летить у Макао, нехай мені пощастить, і все таке, о, це точно щось означає. Особливо, це щось значить. Він хоче зірвати угоду. М-м. А саме несмачний ягідний соус, який я їла. В наступному мукбанзі покажу, щоб ви це не купляли, бо це жахіття. Бо партійна система настільки прогнила. Грибний соус смачний. Ягідний, який я купила, ні. Хоча я обожнюю соуси, особливо брусничні, разом із м'язком, але це точно не він, це точно мимо. Це жахливо. Ніколи на весіллі не робіть пропозицію. Ніколи. Причому, якою б вона не була. Пропозиція весілля, пропозиція купити бізнес і так далі. Хоча ні, з такою оговоркою, якщо це щось грандіозне. Грубо кажучи, якщо це зміна чиєсь життя, і всі будуть дивитися тільки на вас, то просто е, закрийтесь в е, мушлю і дочекайтесь моменту, коли це можна буде зробити без втрати уваги до святкування.
Я все сама. Лордом нюхачем. Чому би ні? Це стосовно серіалу, все ж таки, «Спадкоємці». О, мой Бог. <laughs> Боженька мене любить, тому що він показав цей серіал. Це неймовірно круто. М-м-м. Я дуже сподіваюся, що це знову не пломба. Це не пломба. Ух!
Ну, дівич вечір. Це було трохи образливо. У мене в родині є дизайнери. Я, дві дівчинки, дизайнери інтер'єрів, ну, як сказати, безробітні. Це, це ж таке. Дизайнери інтер'єрів можуть заробляти дуже непогано. Не те, щоб це було в Україні. В Україні частіше ні. Ну, якщо ми працюємо і в Україні, і за кордоном, звичайно, так. Оріон.
Я була складним підлітком. А хто не був складним підлітком? Покажіть мені людину, яка конкретно тринадцять-шістнадцять років вела себе окей. Прям повністю. Я пам'ятаю себе. Я хотіла собі набити тату на всю руку. Благо мені не вистачило тоді, скажімо так, мотивації для цього, бо я б, да, набила. А, це перше. Друге, це... А, <laughs> я не буду розповідати усе, але ніхто в здоровому глузді, жодна нормальна людина в підлітковому віці не є нормальною для батьків. Давайте так. Що б ми там не робили. Це все одно буде, ну, занадто. Зміна поколінь, зміна нравів. Ну, грубо кажучи, коли я буду бабусею, скоріш за все, це вже буде менш помітно, тому що з часом покоління хоч і змінюється, але при цьому, ну, грубо кажучи, моя бабуся і моя мама, це великий проміжок поколінь, але якихось прям категоричних змін там не було. Тобто моя бабуся народилася в совку, моя мама народилася в совку. Я не знаю, що там вариться, але туди вкинули солі, просто жмут.